Зірочки, ви не удивляйтеся, що там буде не прям все так гарно. Ми дуже старалися вам зняти гарне відео, але цей наш мій брат Святослав, він вирішив нам трошки побути, нас трошки дістати, нам трошки мішати, нам трошки поплакати, нам трошки рознести всю мою кімнату. Це нічого страшного. Ми для вас дуже старалися.
Мія, дивись, що я принесла.
Що за бумажка?
На математиці стало скучно, з однокласниками пограли. А ти що, не знаєш, хто такий Чарлі Чарлі?
Ні. Хто це?
Чарлі Чарлі — це дух мертвого мексиканського хлопчика, який може відповідати на запитання.
Не люблю я цих привидів.
Давай визвемо його.
Ні, ти що?
Наші ж є сили.
Ну добре, давай.
Треба сказати три рази: "Чарлі, Чарлі, прийди".
Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, ти тут?
Ого, Чарлі, Чарлі, ти друг?
Чарлі, Чарлі, ти добрий дух.
Чарлі, Чарлі, ти нас не обідиш?
Лія, ти де? Він тебе не з'їв?
Я під столом.
Це злий дух, даремно ми його визвали.
Та я вже це зрозуміла.
І що тепер нам робити?
Чарлі, Чарлі, ти залишиш нас у спокої?
Чарлі, Чарлі, ми друзі?
Мія, ти що накоїла?
Ну, страхопуття! На! Ого, Лія воскресла.
Де я?
Я більше цього Чарлі Чарлі не боюсь.
Але я можу телепортнутися.
Давай на нього нападемо.
Виходь, якщо не боягуз.
Я заберу вас з собою. На, кікімора!
Я!
Це ще не кінець. Дурні дівчата. Я вже забула про цього Чарлі Чарлі.
Да, він нас так злякався.
А давай ще раз його визвем.
Ні, ти що, Лій, з привидами краще не зв'язувати.
Ну, добре. На цьому кінець.
На цьому кінець.
З вами були MOONLIGHT.
Були MOONLIGHT.
Всім пока-пока!
Всім пока-пока!
Якщо не підпишетесь, я вас з'їм.